В Україні поблизу Нікополя на косі біля річки Лапінки на одному з рукавів Dnipro можна побачити, а точніше почути явище, що рідко зустрічається у світі – співучі піски. Спів цих дивних пісків чути після дощу, коли верхній шар злипається і утворює крихку кірку. Крокуючи нею, можна почути звуки, подібні до свисту повітря, випущеного з автомобільної камери. На момент проголошення незалежності в Україні налічувалося 19,5 мільйонів свиней. Сьогодні їх удвічі менше, майже 8,5. Не дивлячись на репутацію салоїда, середньостатистичний українець з'їдає всього 18 кілограмів свинини на рік. Це втричі менше, ніж звичайний німець. Першу операцію з пересадки нирки зробили в Україні у Харкові у 1933 році. Хірург Юрій Вороний. Документальне підтвердження його операції опублікувало відоме італійське видання як нове відкриття в медицині. Українська повстанська армія поставила абсолютний рекорд, затримавшись на фактично окупованій території майже 20 років. Технології та методи українських вояків вивчали кубинські повстанці Фіделя Кастро, а колишній президент Франції Шарль де Голль сказав: «Якщо б у мене була така армія, німецькі чоботи ніколи б не топтали землю Франції». Українець Микола Сядристий зробив величезну кількість неймовірних витворів мистецтва. Творчість цього майстра затвердила у світі появу нового поняття – мікромініатюра, якого раніше не було ні в енциклопедіях, ні у словниках. Мистецтво Миколи Сядристого обійшло всі континенти, залишаючи незабутні враження серед глядачів різних країн світу. Найбільш повно його твори представлені у Московському політехнічному музеї, у постійній експозиції мікромініатюр у Києво-Печерському заповіднику і у музеї мікромініатюр в князівстві Андора. Українці зробили найбільший у світі келих для шампанського об'ємом у 56,25 літри. Як пити шампанське з такого келиха, поки не зрозуміло. Але це ще один офіційний світовий рекорд Гіннеса від українців. Територія України проходив один з найбільших історичних транспортних шляхів з варяг у греки довжиною у 3000 кілометрів. Він пов'язував землі Київської Русі із південними руськими землями та Балтійське море із Чорним. Протягом усієї давньої історії України вона була мостом між світами Східної Європи і Давнім Сходом, Європою античною, візантійською та латинською.
До 1240 року Київ був одним з найбільших міст Європи, у 50 разів більшим за Лондон, у 10 разів більшим за Париж. Розквітнув при Ярославі Мудрому. Його населення було близько 50 тисяч людей. Аби знов досягти таких демографічних показників, знадобилося 600 років. Першу гасову лампу винайшли у Львові робітники аптеки під Золотою зіркою у 1853 році. Цього ж року у львівському шпиталі провели першу хірургічну операцію при освітленні гасовою лампою. Вже потім винахід представили на міжнародній виставці у Мюнхені, де відзначили спеціальною грамотою. Назва української валюти гривня пішла від прикраси зі срібла і золота у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. Першим вищим учбовим закладом в Україні була Острозька колегія. Заклад заснував князь Константин у місті Острог у 1576 році. Це був перший і єдиний на тоді вищий навчальний заклад у східнослов'янських країнах. В основі композиції «Summertime», що у 1935 році написав Джордж Гершвін, лежить українська колискова «Ой ходить сон коло вікон». Цю композицію Гершвін почув у виконанні українського національного хору і написав вже популярну сьогодні джазову композицію. Після написання її виконували світові зірки Луї Армстронг, Елла Фіцджеральд і Чарлі Паркер.
Summertime and the living is easy.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Де хатонька теплесенька.
Yes, you spread your wings and you take to the sky.
Там будемо ночувати, мале дитя присипляти, мале дитя присипляти.